Житомирський медичний центр реабілітації та здоров'я спини «Відновлення» має на меті без використання медикаментів відновити функцію спини та суглобів, усунути біль, відновити м'язи та, омолодивши опорно-руховий апарат, повернути людині радість життя.
Наше завдання – це стимулювати внутрішні сили організму для того, щоб людина одужала. Причому всі методики є так званими традиційними. Ми не використовуємо нетрадиційні методики, травки та інше. Проведена значна кількість клінічних досліджень, як в Україні, так і за кордоном, які доказали, що саме ці підходи є найефективніші для виліковування захворювань хребта та суглобів.
Директор центру, активний учасник подій на Євромайдані, намагався систематично долучатися до волонтерів під час збору допомоги. Втім, зізнається, що від початку дії АТО на Сході він неодноразово задумувався, як практично можна допомогти нашим військовим.
Коли перші поранені після госпіталю почали повертатися, я зрозумів, що ось це те, чим я дійсно можу бути корисним. Я через знайомих зв'язався з комбригом дев'яносто п'ятої бригади, запропонував йому допомогу. І коли в них з'явилась потреба в реабілітації бійців, вони мені зателефонували. Це були перші двоє людей, які я взяв. Потім про нас вже трохи почули, і військові почали звертатися вже самостійно, ми вже не знали, що тут їм може допомогти.
Максим приїхав із зони АТО на декілька днів, які використає саме для реабілітації ніг. Адже у польових умовах відновитися непросто, а навантаження значне. Після перших процедур ударно-хвильової терапії хлопець ділиться враженнями.
А сьогодні вперше суб'єктивно ніякого, то есть, все позитивно, там ніяких там, да, там больових відчуттів під час процедур не було. Стосовно ефекту, там якоїсь продуктивності, я думаю, це мені треба ще хоча б раз ще прийти, <laughs> тому що я вперше.
Військовослужбовці, які отримали травми опорно-рухового апарату в ході виконання завдань АТО, можуть безкоштовно за допомогою передових методик лікування отримати повний комплекс реабілітації в медичному центрі відновлення. За час дії програми медичний персонал центру допоміг вже одинадцяти військовослужбовцям.